Живуть у цукрі і кофеїні. Вони, як спалахи блакитного полум'я. Сагайдачний сказав, що прапор перевертати не можна. Вони невидимі, але знаходяться у всьому і скрізь навколо нас. Вони чатують на наші слабкості, щоб підкорити собі наш дух. Вони, сутності низьких планів, живуть у цукрі і кофеїні, алкоголі і нікотині, наркотиках. Вони проникають усередину наших комп'ютерів. Вознесена Елізабет Профет говорила, що сутності анти виступають проти Бога Отця, Бога Матері, Бога Сина, Святого Духа, проти Божественного розуму, проти Будди, проти нашого усвідомлення і наших дій. Вони діють підступно, вони хитрі і спритні. Настільки хитрі і спритні, що здатні видавати хибні істини за правильні, переконавши нас у їхній правильності. Скажи їм, що прапор перевертати не можна, то неправильно, передав одній із медитацій українцям послання Сагайдачний. Наш пращур бачить мудрість Творця з тих планів, які не всім втіленим на землі доступні, тому й вважають власну мудрість вищою за мудрість Всевишнього. Ми боремося із сутностями низьких планів, які прийшли на українські землі, щоб забрати їх і нашу свободу у нас. І майже не помічаємо сутностей низьких планів, готових поневолити нас щоденно, щохвилини. Як тільки ми усвідомлюємо будь-яку ситуацію і починаємо діяти, розвтілені сутності одразу ж протидіють нам. Нам протидіють сутності антизроби це, антинехай це станеться, сутності антивелінь, переконуючи нас у тому, що не слід проголошувати веління. Існують сутності гніву, сутності хімічні, які ховаються в медичних препаратах, сутності наркотиків і нікотину, сутності смерті внаслідок шкідливих пристрастей, суїциду, сутності пліток, сутності свята Хеллоуін, сутності божевілля, алкоголю, осудження, жадібності, сентиментальності, сексу, пристрастей. Проти усіх цих мешканців низьких планів 24 години на добу працює Архангел Михаїл і його легіони ангелів.
Архангел Михаїл бореться з ними своїм мечем блакитного полум'я. Його ангельські легіони вбрані у блакитні обладунки, а побачити їх можна як спалахи блакитного полум'я. Про Архангела Михаїла ви можете знайти також інформацію у моїх відео "Вам це може бути потрібно. Швидка архангельська допомога" та "Архангели поза релігією". Посилання на ці відео знайдете в інформації під даним відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Якщо відео корисне для вас, підтримайте його вподобайкою і залиште, будь ласка, коментар. Запрошую також у мою телеграм-спільноту "Мій Всесвіт". Посилання на спільноту та інформацію, як записатися на мої авторські курси глибокої взаємодії з фіолетовим полум'ям та архангелами, знайдете в інформації під відео. Я буду поруч з вами щоденно, але мені необхідно, щоб ви викликали мене кожні 24 години, говорить Архангел Михаїл. Я можу переступити через завісу у будь-який час і зроблю це, якщо ви покличете мене. Архангеле Михаїле, на допомогу, на допомогу, на допомогу. Архангеле Михаїле, прийди в моє життя. Архангеле Михаїле, зв'яжи цей мій стан зараз, зв'яжи ворога і звільни мене від цієї закабаленої субстанції. Далі опишіть те, звільнення від чого просите в Архангела Михаїла. Звільни мене сьогодні від усіх спокус. Архангеле Михаїле, на допомогу, на допомогу, на допомогу. Архангеле Михаїле, прийди в моє життя. Архангеле Михаїле, врятуй український народ. Ім'я Бога Я є тим, ким я є, і святе Я Христа в мені. В ім'я Архангела Михаїла і його легіонів ангелів. Я є вільно народжений і залишуся ним. Я не буду поневолений жодним ворогом, ні внутрішнім, ні зовнішнім. Проявлено, проявлено, проявлено. Тут і зараз.